Всім привіт, вітаю! Моє невеличке замовлення по каталогу Фармасі за квітень. Хороший каталог з доволі таки приємними акційними цінами, пропозиціями. Багато чого можна замовити, ну, але режим економії, тому замовляємо саме необхідне. Так, як завжди, замовила е, пральний порошок, об'єм п'ятсот мілілітрів, хороша ціна зараз на лінійку Smart Life. Е, тому е, вирішила замовити. Порошок, ну, не супер там такий вау, але нормально стирає, можна замовляти. Тим більше, що це продукт, який виготовлений в Україні, тому підтримуємо нашого українського виробника. Також замовила вже не перший раз універсальний освіжувач повітря, теж подобається, приємний аромат квітковий, триста мілілітрів, ну, все, все доволі таки гарно. Правда, якось в новому оформленні мені здається, що він не такий ароматний, але нічого. Чесно кажучи, буду замовляти. Ну, і я вам говорила, що не дуже мені подобається оце оформлення. От, наприклад, ополіскувач для порожнини рота теж ніби нове оформлення, але якось от на такому зеленому фоні якось воно гармонійніше виглядає. Ну, а тут якось от на білому фоні, ну, якось все трішки так простувато. От, але ополіскувач теж по хорошій ціні, замовляю вже його теж не перший раз і буду ще замовляти, тому вам всім рекомендую. Так, ем, замовили у мене оці дві зубні пасти з алоє вера, чайним деревом і місваком. Гарна зубна паста, хороша ціна в цьому каталозі. Мені ця зубна паста теж дуже подобається. Ну і дитячу зубну пасту теж у мене замовляють уже не перший раз. Вона тримається з каталога в каталог, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Це хороша бюджетна ціна і хороша паста. Полюбляють її не тільки діти, а і мами. Так, замовила я перший раз отакі інтимні серветки. Серветки для інтимної гігієни, по хорошій ціні вони йшли. Ну, звичайно, ціна акційна, але теж вважаю, що не дуже бюджетна. От, ну, але я люблю такі засоби. От, і е, захотілося мені спробувати. З задоволенням буду використовувати, ну, потім вже вам розповім. Так, що в мене ще замовили? Повторно замовили отакий блиск, відтінок нуль три. Це блиски, які йдуть там, от саме в коробочках вони. Корал називається відтінок нуль три. От, нуль три. Так, нуль три.
Де моє, де мій фокус? Вибачте, не хоче фокусувати. Так, всім зараз кладуть в посилки пробники от цього тонуючого засобу. В наступному п'ятому каталозі він буде представлений до продажу, тому пробуємо, кажуть, що непоганий. Ну і ще для себе замовила от такий парфумований лосьйон для тіла Хера з вітаміном Е, екстра зволожуючий. Тут у нас сто мілілітрів. Вирішила спробувати його саме, щоб познайомитися з ароматом. Ну і я вже відкрила, і, чесно кажучи, аромат мені не дуже сподобався. Дивилася відео дівчат і про парфум Хера, і про лосьйон. Всі говорили, що це такий свіжий зелений аромат, свіжачок. Нічого свіжого я тут не відчула. Тут білі квіти, є жасмин, є неролі, здається, і він для мене важкуватий, важкуватий. Навіть я не очікувала, що, що так буде. Не знаю, буду ще знайомитися, але, але я очікувала зовсім-зовсім іншого аромату. Такого якогось свіжого, зеленої, скошена трава, такий, ну, щось таке зелененьке, свіженьке, весняне. Ну, а тут ні-ні-ні, він зовсім для мене не, не свіжачок. Але, повторюю, можливо, можливо, це такі мої, ну, перші враження, можливо, щось далі і зміниться. Так що от таке було моє невеличке замовлення по цьому четвертому каталогу. Хотілося б ще зробити одне, але, мабуть, мабуть, не вийде. Але, як я завжди говорю, поживемо, побачимо. На цьому в мене все, дівчата. Дякую за перегляди, дякую за коментарі, за лайки, за нові підписки. Всім бажаю тихого, мирного, спокійного е- дня, <laughs> ночі, вечора, ранку. Нехай у всіх все буде добре. Дякую ще раз всім і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.